Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми розбираємось, як цілитися із різних прицільних засобів. Для цього я встановив гонг на дистанції п'ятдесят метрів. І зараз ми розпочнемо вивчати прицілювання. В мене є зброя із різними типами прицільних засобів. Розпочнемо із найпоширенішого – класичний механічний приціл. Необхідно взяти до рук нашу першу зброю, перевірити її і спробувати вицілити перший гонг. Для цього співставимо цілик і мушку так, щоб мушка опинилася по центру цілика. Горизонтальний рівень мушки і цілика співпав, а гонг при цьому опинився по центру наших прицільних. Тепер, якщо я натисну на спусковий гачок, куля попаде трохи вище мушки. Механічні прицільні засоби, як правило, пристрілюють під ціль. Це роблять для того, щоб мушка, ширина якої близько восьми моа, не перекрила саму ціль на великій відстані. Якщо цілитися по мушці на сто п'ятдесят метрів, її ширина буде приблизно тридцять п'ять сантиметрів. І це унеможливить ідентифікацію цілі. Йдемо далі. Діоптричний приціл. дев'яносто дев'ять відсотків імпортної зброї, яка зійшла з конвеєру пізніше двадцятого року двадцять першого століття, має діоптричний приціл. Фактично замість цілика встановлено коло, в яке необхідно помістити мушку. Кінець мушки може мати форму голки або кольорової точки, як, наприклад, у моєму випадку. Такий варіант прицільних є прогресивним і дає можливість стрільцю швидше захоплювати ціль у порівнянні із лінійними прицільними засобами. Тепер поговоримо про приціли. Їх існує чимало, але для штурмових гвинтівок частіше за все використовують коліматор. Це оптичний пристрій, який дозволяє проєціювати зображення на око стрільця. Він дозволяє тримати точку на цілі і попадати, навіть коли око знаходиться на краю проекції лінзи. Точку набагато легше зловити, і це дає можливість прицілитися приблизно на п'ятдесят відсотків швидше у порівнянні з класичними механічними прицільними засобами. Такі країни, як С Ш А, Німеччина і Росія, мають на озброєнні коліматори з дев'яностих років. За рахунок можливості регулювати яскравість точки, коліматор можна використовувати вдень і вночі. Він дозволяє ефективно вести вогонь по цілях будь-якої складності. Це світова тенденція, тому від себе раджу детально розібратися з цією справою і добре її знати. Йдемо далі. Оптичні приціли. В моєму відео я буду розказувати про магніфер, але всі ці якості притаманні будь-якому оптичному прицілу, тому дивіться уважно і робіть висновки.
Оптичний приціл передбачає суттєве збільшення цілі. Це означає, що боєць може ближче побачити ціль, а отже, знайти кращий момент для точного пострілу. Дивіться, я встановив трикратний магніфер і умовно зменшив відстань до цілі у три рази. Так само ви будете бачити ціль у більш потужну оптику, але замість коліматорної проекції у вас буде ще тонша прицільна сітка. Більшість сучасних оптичних прицілів мають регульовану кратність. Це дозволяє обрати режим, у якому стрільцю буде зручно вести бій. Але у всіх оптичних прицілів є один суттєвий недолік. Бачити повне зображення ви будете тільки тоді, коли піднесете око на визначену відстань і будете дивитися прямо в центр прицілу. Справа в тому, що діаметр вихідної зіниці дуже малий, і повне зображення ви зможете побачити тільки на фіксованій відстані від лінзи. Це унеможливлює швидке прицілювання, а також вам не буде зручно цілитися в балістичній масці. Саме тому військові використовують магніфер або магніфаєр із коліматором. Це дозволяє максимально швидко спрямовувати зброю на ціль і при необхідності збільшувати кратність зображення. Також більшість магніферів мають ексцентрик, який дозволяє швидко знімати його, коли він не потрібен. Це дозволяє облегшити вашу зброю у деяких випадках. Висновок. Якщо ви новачок, навчайтеся працювати із механічними прицільними засобами. Вони найдешевші і дозволяють тренуватися у будь-яких умовах і з будь-яким рівнем підготовки. Механіка є надійною і якщо не кидати зброю зі скелі, точно не підведе вас. Діоптричний приціл є фактично більш просунутою механікою. Якщо зброя уже обладнана ним з магазину, ви можете розпочати навчання без покупки дорогих оптичних приборів. Коліматор потрібен вже тим, хто виконав комплекс наступних вправ більше тисячі разів. Добра річ в умілих руках. Як обрати правильний коліматор, який буде тримати віддачу і не розсипеться, я розкажу в наступному відео. Але якщо ви купуєте першу гвинтівку, витратьте сорок тисяч на набої. Від цього буде більше користі, аніж ви купите собі коліматора і не научитесь з ним працювати. З оптикою так само. Дешевий сир тільки у мишоловці. Купуйте дорогі та якісні речі тільки тоді, коли ви точно будете впевнені в тому, що зможете реалізувати потенціал дорогої штуки. В наступному відео положення для стрільби і поширені помилки при обробці спуску.